Вітаю! В Італії пройшли дощі, і в лісі в цьому році багато грибів. Збирати їх було велике задоволення. Готуємо сьогодні паніровані гриби Funghi impanati. Інгредієнти: соняшникова олія, сіль, перець, одне-два яйця, трішки молока і панірувальні сухарі. Миємо і розрізаємо шляпки грибів. Викладаємо їх на тарілку. До яєць додаємо сіль і перець за смаком, вливаємо трішки молока. Все це взбиваємо та обмакуємо гриби. Спочатку у яєчній суміші, а потім в паніровочних сухарях. Смажимо гриби на розігрітій з олією пательні з обох сторін, буквально пару хвилин. До хрусткої скоринки. Ух, і смакота! Всім смачного! Дякую за увагу! До зустрічі!